Раночку всім, мої любі друзі! Сьогодні за довгий час перша ніч без сирен. Я виспалась, випила кави, пройшлася по своєму орхідейному садочку і вийшла на балкон. А на балконі в мене квітне пеларгонія. Бабусині квіти, я називаю ці рослини. Вони дуже добряче підходять для домашнього підвіконня, на якому є багато сонця. У мене сонця на підвіконнях замало і все воно лише для орхідей, а от на балконі, на балконі в мене пеларгонія. Отака красуня з дуже яскравими квітами. Вона не потребує ніяких додаткових умов. Головне — світи сонце і поливай. Поливай її від душі, бо ця рослина любить гарно поїсти і добре попити. Коли з'являються молоденькі листячка, вони мають отаке чудове, красиве забарвлення. Але з часом вони перетворюються у такі звичайні, але, знаєте, на дотик такі волохаті, такі гарнюні листя. Мені дуже подобається запах саме цієї рослини, не квітів, а рослини. Я дуже-дуже люблю запах листя пеларгонії. Пречудова рослинка. Я інколи ловлю себе на думці, що якби я так не кохала орхідеї, і якби в мене орхідей було, ну, хоча б на сотні дві менш в оселі, то я вирощувала б пеларгонії. Такі вони яскраві і довго-довго квітучі. От один бутончик відквітає, а там зростають нові пуп'янки, і він квітне, квітне і квітне. З весни і до пізньої осені. При гарному догляді, при гарному освітленні вона і взимку не відпочиває, вона продовжує квітнути. Не так пишно, не так яскраво, але все ж таки квітне. Гарні рослини. Ну і на додачу, а поки моя подружка, орхоподружка Світланка Зубенко поїхала до родичів, поїхала качати мед, а я повихваляюся її балконом. А в неї на балконі квітне садова орхідея. От чомусь раніше я гадала, що садові орхідеї неможливо вирощувати на балконах, тим пач доводити їх до цвітіння. Але Балкон Світланки є доказом того, що все можливо, було б бажання. Рослину я вперше побачила на каналі у Ніни Бруснік, у її екзотичному садочку, який я вважаю неперевершеним ботанічним садом. А тепер, а тепер бачу її у звичайній оселі, у квартирі, на балконі, і це чудово. Її ще називають жаб'яча лілія. Насолоджуйтесь красою садової орхідеї, а я бажаю вам миру, щастя, здоров'я. Тримаймось, Україна! Все буде Україна! Ми переможемо! Пока!
Всім доброго дня! Хочу показати свій міні-садочок, міні-клумбочку. Є у мене така цікава одна орхідея. Називається вона Tricyrtis, садова орхідея. Хоча її відносять до лілейників. Квіточка невеличка, десь півтора сантиметра. Тримається до двох днів. І ще я замітила таку цікавинку за нею, що вона на вечір закривається. Є у мене тубероза. От, такий в мене невеличкий лоточок, стоїть на балконі, росте лист салата. От. У цієї орхідеї дуже цікаві листочки. Вони такі у краплиночку. Є ще в мене одна орхідея Tricyrtis другого кольору, але поки що в неї немає квітконосів. А в цієї дуже багато. Вона так не хоче фокусуватися. Отака в мене красота.